Ми в одному з волонтерських штабів Одеси, який розгорнув свою діяльність 24 лютого. Картопля, макарони, дитяче харчування, памперси, ліки та багато інших продуктів. Все це волонтери роздають вимушеним переселенцям. За словами волонтерів, одного такого харчового пакунку вистачає на 3 тижні.
Ми займаємось допомогою переселенцям та військових. Буквально з перших днів війни ми почали допомагати невеличкою кількістю людей нашим місцевим ТРО. Ми заходили там в казарми, а коли вони ще не були обустроєні, ніяк облаштовані, ми допомагали там всім, починаючи з того, що ми проводили кабеля, закінчуючи тим, що ми допомагали організувати обіди, їжу, допомагали формою, берцями, там, ну, всім, всім, всім. Потім ми вже почали допомагати більш системно та більш налагоджено хлопцям з передової, нашим хлопцям, які знаходяться на нулі. Також ми допомагаємо вимушеним переселенцям. Ми організували ось цей пункт видачі і роздаємо продуктові набори, забезпечуємо вимушених переселенців, допомагаємо їм їх із працевлаштуванням, із адаптацією. У нас також є психотерапія, арт-психотерапія для маленьких дітей.
Є в мене сім'я, у них дочка приїхала, і вона тиждень мовчала. Ми вже от навіть там по-своєму дружимо, да, от ми допомагали там з працевлаштуванням, і вона говорить, я не можу її повести. Після того, як їй довелось, вибачте, ходити по тілам, по частинам тіл, щоб вийти пішки з Маріуполя. Вона не готова, говорить. Тут обережно скло, оливкова олія. Я відповідаю за гуманітарний напрям, безпосередньо спілкуюся з людьми, видаю гуманітарну допомогу і, можливо, там по якимось ситуаціям індивідуально вирішуємо поза нормові, да, умовно, обов'язки. Приходять люди, займають живу чергу. В нас це навіть з 5-6 ранку вони займають чергу. В день ми видаємо 60 наборів на родини. Тобто в родині може бути 2, 3, 5 людей. Тобто, коли велика родина, ми там докладаємо більше гігієни або якісь продукти. Для дітей індивідуально ми докладаємо памперси і дитяче харчування, відповідно. Також вони мають показати довідку після 24 лютого події, які відбулись, і мають показати паспорт і ідентифікаційний код. Є спільна база, По всім штабам, і ми бачимо, коли йде людина, брала продуктовий набір, з розрахунку десь раз на 2 тижні ми видаємо на сім'ю. Коли одна людина, раз на 3 тижні видаємо продуктовий набір. Стандартний пакет. У нас є олія, потім є кілограм рису, кілограм макарон, є бобові, тобто це або сочевиця, нут, горох. Також там є печиво, там, в залежності від набору є печиво. На початку, коли ми почали працювати, у нас є людина, яка надає психологічну допомогу. Я пропонувала і пропоную всім. Всі знають про допомогу. Насправді, звернутися за нею готові одиниці. От це от правда, яка є. Тобто одиниці готові, ті, хто звернувся, сім'ями, окремо там жінки зверталися, потім приходили і дякували. Ну, і вони кажуть, ми розуміємо, що війна не закінчилася, але нам стало легше. Є люди, яким я от обережно там, да, от підказую, але вони поки що не готові.